Стоїть в селі Суботові, на горі високій, домовина України, широка, глибока. Ото церква Богданова, там-то він молився, щоб москаль добром і лихом з козаком ділився. Мир душі твоїй, Богдане, не так воно стало. Москалики, що заздрили, то все очухрали, могили вже розривають та грошей шукають, льохи твої розкупують, та тебе ж і лають, що й за труди не находять. Отак-то, Богдане, занапастив єси вбогу сироту Україну, за те ж тобі така і дяка, церков домовину. Нема кому полагодить на тій Україні, на тій самій, що з тобою ляха задавила, без руки Екатерини сараною сіла. Отаке то, Зіновію, Олексіїв друже, ти все отдав приятелям, а їм і байдуже. Кажуть, бачиш, що все туте таки й було наше, що вони тільки наймали татарам на пашу та полякам. Може, й справді, нехай і так буде. Так сміються ж з України сторонні люди. Не смійтеся, чужі люди, церков домовина розвалиться, і з-під неї встане Україна, і розвіє тьму неволі, світ правди засвітить, і помоляться на волі невольничі діти.